Хочеш виховувати дитину в належних умовах – плати. Проблема збору коштів з батьків на утримання дитячих садочків давня, але непоборна. На вищих щаблях звітують про комфорт та якість утримання дітей в дошкільних закладах, проте забувають розповісти, чиїми силами він організований. Заглибилася в цю тему і наша молода мама Юлія Опаленик.
Матраци, штори, посуд, канцелярські товари та навіть засоби для миття. Далеко не повний перелік того, що батьки купують у дитячі садки. Поточні ремонти, заміна радіаторів у групі, облаштування майданчика для відпочинку дітей на дворі також лягають на їхні плечі. Про це говорить мама дітей, які виховуються у ДНЗ номер 8 в Ужгороді.
Так, наприклад, ми закупили матраси у дві групи, там, де ходять мої дітки. І в той же час на сайті Прозоро ці матраси закуповує департамент освіти. У мене таке питання виникає, а чому всі садочки закупили, а в наш саме не закупили? Ті ж одіяла, подушки, рушники – це все закуповується за рахунок батьків.
Натомість завідувачка цього дитячого закладу звинувачення відкидає. Каже, все необхідне виділяють з міського бюджету, а батьки добровільно докуповують те, що вважають за потрібне.
Зараз ясельна група набирається, вони прийшли в групу, вони подивилися, в яких умовах їхні дітки будуть 4 роки. Хочуть батьки щось зробити, покращити, там, чи нові стільчики купити. Якщо вони хочуть, ми не заперечуємо. Будь ласка, купляйте, але це все робиться на добровільних засадах.
Найініціативніші мами, діти яких виховуються у ДНЗ номер 8 в Ужгороді, надалі відмовляються фінансувати садочок з власних кишень. Тому написали колективне звернення до заступника Ужгородського міського голови. Той, у свою чергу, каже, у розподілі коштів міського бюджету є пріоритетні напрями. В першу чергу проводяться капітальні ремонти, закуповуються меблі та інвентар.
На цьому неодноразово наголошували, що не потрібно збирати кошти на те, що передбачено нами профінансувати з бюджету. Ті випадки, які ми зараз будемо виявляти або які були раніше виявлені, ми будемо їм давати оцінку і за наявності порушень відповідні матеріали передавати до правоохоронних органів.
У ситуації з восьмим садочком у мерії пообіцяли розібратися уже 12 липня. Однак подібні випадки в місті не поодинокі. І ситуація не зміниться доти, поки батьки самі не перестануть оплачувати безкоштовні послуги.